Всім привіт! Ви просили, я зробила. Сьогодні поговоримо про топ десять мультфільмів для дітей та дорослих, знятих в дві тисячі двадцять другому році. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, адже тут багато про кіно, серіали та кіноіндустрію в цілому. І додивись відео до кінця, адже в кінці я розкажу про український мультик. А перед тим, як розпочати свій топ, який складений виключно з урахуванням моєї особистої думки, якщо ви з нею не згодні, то обов'язково пишіть в коментарях, можливо, ваш топ виглядає по-іншому. Що не дуже крутого зробили в мультиплікації в цілому. Із Baymax зробили серіал. І випустили чергові багатосерійні мультики Покемону, Льодовикового періоду, Панда Кунг-фу, Трансформери і тачки. Мені не подобається, що компанії не створюють щось нове, а анімують якісь круті казки для дітей, а просто намагаються висмоктати залишки бюджетів із персонажів, які вже давним-давно всім приїлися. З однієї сторони, зрозуміло, чому компанії так роблять, а з іншої сторони, хотілося, щоб вони давали якийсь більш якісний контент саме для молодої аудиторії. Хоча, якщо згадати якість мультфільмів, які ми дивилися в дитинстві, вона також залишає бажати кращого. Тим не менш, ці новини мене не порадували. А тепер перейдемо до топ десять класних мультфільмів, які можна подивитися як дітям, так і дорослим. Деякі з них я б рекомендувала дивитися тільки дорослим. І на десятому місці розташувався мультфільм «Монстри на канікулах. Трансформанія». Це четверта частина. Він на десятому місці, тому що будь то фільм чи мультфільм, починаючи від третьої далі частини, е- франшизи рідко бувають хорошими і, на жаль, цей мультфільм не став виключенням. Сюжет розказує про те, як Ван Хелсинг представляє публіці свій новий винахід – пристрій, що трансформує. За задумкою, він має перетворювати будь-яку людину у монстра і навпаки, чим і користується Джонні, тому що він не відчуває себе частиною сім'ї. І через його незграбність та намагання Дракули виправити ситуацію, більшість монстрів перетворюється на людей. Далі класичний поворот – пристрій ламається. Тепер гостям потрібно віднайти спосіб повернути себе у звичайних. Мультик розказує про цінність сім'ї та довіру. Показує людину-невидимку, хто весь час був під ментами мумії, а також як би виглядав Франкенштейн, якби був людиною.
На дев'ятому місці "Посіпаки. Становлення лиходія". Мені дуже подобаються ці маленькі жовтенькі посіпаки, які постійно потрапляють в якісь пригоди. І незважаючи на те, що мультфільм розказується з позиції лиходія, ми все одно проникаємося його історією і розуміємо, що не такий він вже і поганий. Події мультфільму розгортаються у сімдесятих роках минулого століття. У центрі історії виявляється дванадцятирічний Фелоніус, який живе у спокійному районі зі своїми родичами. Будучи великим фанатом групи лиходіїв, він збирається стати достатньо гидким, щоб отримати можливість приєднатися до них. Коли одного із учасників організації засуджують, він незабаром втрачає можливість продовжувати діяльність від імені команди лиходіїв. І тут відкривається вакантне місце. У цей момент у Фелоніуса з'являється шанс. Він вирішує скористатися ним та стати одним із суперкрутих злодіїв. А на наступний мультфільм ви ще можете встигнути сходити в кінотеатри до одинадцятого січня. "Кіт у чоботях два. Останнє бажання". Одного разу, потрапивши у халепу, кіт дізнається, що в нього залишилось останнє життя. Разом з кицею М'яколапкою він вирушає у далеку подорож та пошуки міфічного останнього бажання. Воно має допомогти йому поновити кількість життів. Про роботу над мультфільмом говорили ще у дві тисячі дванадцятому році. Утім, в дві тисячі п'ятнадцятому студія DreamWorks Animation пережила певні реформи, унаслідок яких прем'єру фільму було перенесено. І активну роботу вже поновили наприкінці дві тисячі двадцятого року. А наступний проєкт і окремо мультиком назвати складно, адже це, по суті, візуальне оформлення музичного альбому. І цей факт просто взірвав мій мозок. Називається він Enter Garlic. І в музичній сфері я бачила багато всіляких прикольних штук, але щоб таке, якщо чесно, вперше. Спочатку анонсований як телевізійний серіал, але в серпні дві тисячі двадцять другого року Enter Garlic був перероблений як Netflix Special, створений американським музикантом і актором Кідом Куді, який є візуальним доповненням до одноіменного альбому. В цілому сюжет доволі простий. Історія двох молодих художників, які долають перипетії у пошуках кохання у Нью-Йорку. Утім, класна промальована графіка та незвичність побудови проєкту дуже заворожує. У кого вже є підписка на Netflix, то обов'язково подивіться цей Netflix Special та поділіться в коментарях, що ви думаєте щодо цього мультфільму. А на шостій сходинці Пінокіо Гільєрмо Дель Торо. Але, здавалося б, всі вже знають історію про Пінокіо, що тут додати? Тим не менш, Дель Торо зміг вдихнути нове життя в знайомого персонажа та по-новому розкрити знайому історію. Це ляльковий темно-фентезійний музичний анімаційний фільм. Він переосмислює історію самого Пінокіо і демонструє історію про кохання та неслухняність, коли Пінокіо намагається виправдати сподівання батька і пізнає істинний сенс життя. Уся історія відбувається на тлі міжвоєнного періоду перед Другою світовою війною у фашистській Італії. Мультик вчить сімейним цінностям. А на п'ятій сходинці спін-офф мультфільму «Історія іграшок» Баз-рятівник. Зореліт космічного командування Ріпка змінює курс, виявивши придатну для життя планету Ткані Прайм. Баз Лайтер – рейнджер космічного командування. Він з командою досліджують планету та на поверхні виявляються ворожі форми життя. Баз керує вильотом і, на жаль, розбиває зореліт. Через рік екіпаж побудував нову колонію на Ткані Прайм. Баз випробовує зореліт, побудований із місцевих матеріалів, що допоможе усім повернутися на рідну планету. Утім, він виявляється несправним і Базу доводиться повернутися. Проте під час польоту проявляється релятивістський ефект. За чотири хвилини його відсутності минає чотири роки на планеті. І тут привіт, Інтерстеллар! Баз знайомиться з новими учасниками команди і продовжує тестування. З кожним випробуванням на Ткані Прайм минає ще чотири роки, і загалом з усіх його вилітів проходить шістдесят два. За цей час колонія розвивається і усе змінюється. Цікава, фантастична анімаційна стрічка припаде до смаку любителям історії іграшок. Четвертій сходинці мультфільм «Удача». Головна героїня Сем Грінфілд. Це невдачлива вісімнадцятирічна дівчина-сирота. Вона нещодавно почала жити самостійно, що дуже розчарувала її молодшу подругу Хейзер. А Хейзер мають скоро удочерити. Одного разу вночі, розділивши паніні з чорним котом, вона знаходить Пенні, який сподівається віддати Хейзел за її колекцію талісманів вдачі, які допоможуть їй знайти сім'ю. Наступного дня Сем розуміє, що завдяки Пенні вона стала щасливою. Однак невдовзі вона випадково спускає його в унітаз, після чого весь фільм шукає. А перед тим, як оголосити топ три мультфільми дві тисячі двадцять другого року, хочу трішки поговорити з вами про е, мультфільм «Мавка. Лісова пісня».
Здавалося б, що може бути краще? Український мультфільм, створений за твором української письменниці і поетеси, в якому зібрано фольклор і згадки про Україну, і, і все таке. Що могло піти не так? Відповідь – все пішло не так. Ще у вересні дві тисячі шістнадцятого року мультфільм здобув перемогу на конкурсі Держкіно. У грудні того ж самого року було вже підписано договір на виробництво цього мультфільму, а також профінансовано двадцять п'ять відсотків від тодішнього кошторису, це майже дев'яносто вісім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцятому році Рада з державної підтримки кінематографії схвалила збільшення бюджету майже вдвічі. Станом на липень двадцять першого року загальний бюджет мультфільму оцінювався в сто вісімдесят сім мільйонів гривень. Виробництво мультфільму частково фінансується Державним агентством України з питань кіно. Право на показ мультика придбали вже понад двадцять країн. Вийти мультфільм мав вже в цьому році, двадцять дев'ятого грудня, але його перенесли на невідомий термін. Ви самі бачили трейлер. Якщо вам недостатньо того, що я тут показала, то перейдіть і подивіться повний трейлер з озвучкою. Мультик реально класний. І я не сумніваюся, що він буде в топах навіть по світу, адже е, якщо його порівняти з тою ж Моаною чи якимсь іншим популярним е, мультфільмом, він не є гіршим. Утім, його вирішили притримати і не випускати. Чому? Не знаю. Не знаю. У Фейсбуці цього мультфільму просто сказали, що а, прем'єра відкладається. Коли, коли буде, невідомо. А тепер перейдемо до трійки лідерів із мого топ десять мультфільмів дві тисячі двадцять другого року. І на третій сходинці мультиплікаційний серіал «Я є Грут». Серія анімаційних короткометражок про пригоди кумедного та допитливого малюка Грута. У кожному епізоді цей персонаж вирушає назустріч черговим пригодам від перших його кроків у небезпечному та непередбачуваному світі до дивовижних танців з інопланетянином та зустрічю з різними химерними персонажами. Будучи амбітним малюком, Грут наполегливо рухається до досягнення своїх цілей. Проте його витівки періодично викликають масштабні неприємності, включаючи невзловмисне знищення інопланетної спільноти та масштабний вибух.
Створений для потокового сервісу Disney плюс, проєкт заснований на коміксах про Грута видавництва Marvel Comics. Проєкт був анонсований у грудні дві тисячі двадцятого року, а прем'єра відбулася вже десятого серпня двадцять другого. І наразі ми маємо п'ять серій. Уявіть, якби у Супермена був суперпес, який прилетів з ним із Криптону. Так, наступний мультик саме про нього. І на другій сходинці ді сі Ліга суперулюбленців. Мультфільм розказує про пса Крипто, який активно допомагає Супермену боротися зі злочинцями Метрополіса. Але одного дня усю Лігу справедливості захоплюють злодії, а пес з'їдає шматочок криптоніту та втрачає свої суперздібності. Тепер він зі своїми новими друзями-тваринками має врятувати усіх супергероїв. Мультик дуже добрий. Розказує про те, як важливо мати справжніх друзів, що прийдуть на допомогу у найскладніші часи. Тим паче, що тварин із суперздібностями показують дуже рідко. А це нова мультиплікаційна супергеройка, яка сподобається не тільки дітям, але й дорослим. І перше місце в моєму топі посідає мультфільм «Я панда» або «Я червонію», в залежності від перекладу. Головна героїня мультфільму – тринадцятирічна школярка на ім'я Мейлі. Дівчинка з китайсько-канадським корінням, перфекціоністка не з власної волі та головна претендентка на звання «Дочка року». У невгамовному прагненні бути найкращою усьому Мейлін очікувано забуває про особисті бажання і навіть про своїх друзів. Утім, варто їй відволіктися на думки про симпатичних хлопців, як у її кімнаті з'являється гіперопікуюча мама, яка не бажає ділити увагу своєї доньки ще з кимось. Все перевертається з ніг на голову, коли одного разу вночі збувається стародавнє родове прокляття. Тепер при кожному, навіть мінімальному сплеску емоцій, Мейлі перетворюється на гігантську червону панду. І тільки глибокий внутрішній дзен дозволить повернути дівчинці її звичайне тіло. Чарівний, веселий, повчальний і навіть пізнавальний про етап дорослішання та перехідний вік і всі властивості цього періоду, а також про конфлікти з батьками. Ось і все, це був мій топ. Якщо в тебе є власний, то обов'язково пиши його в коментарях, навіть якщо цей топ складається з одного пункту. А також не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, адже тут буде багато про кіно, серіали та кіноіндустрію в цілому.